Я з радістю долучаю до ефіру нашого гостя. Зустрічайте: Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, нашу розмову хочу розпочати з тієї теми, яка турбує зараз багатьох українців. Останніми тижнями, місяцями Росія значно посилила ракетні удари по густонаселених містах України. Робить це серед ночі, робить це зухвало, періодично в будні, у вихідні. Я розумію, що головна мета ворога – це вбити нас, але тим не менш, що російська армія хоче показати такими атаками і навіщо витрачає таке дороговартісне озброєння в тилу, а не на фронті?
Ну, це не зовсім тільки по тому, що по тилу. Тобто є завдання надломити морально-психологічний стан наших громадян і в першу чергу киян. Тут вони чітко уявляють, що це прийняття рішень з усіма наслідками і важливістю це зробити з цими громадянами, з нами, з вами. Але крім того, вони шукають по території України, де знаходиться підприємство нашого оборонно-промислового комплексу. Ми ж <clears throat> проводимо роботи відповідні у себе на території підприємствами, ну і союзниками деякі за кордоном по виробленню так нам вкрай необхідного, з чим треба боротися, з тими ж, ну, в першу чергу, наші можливості та аеродинамічними цілями, тобто, що знищує такі засоби у нас тут, які виробляємо, знищують літаки, гелікоптери, крилаті ракети, безпілотні апарати. І, і тому вони проводять, проводять розвідку, дорозвідку, космос, повітряний, наземний, агентура, і намагаються виявити і, удар, і наносити відповідні удари для того, щоб не давати набирати нам оберти. І та фраза, яка говориться, наприклад, по реалізації нашої програми, нашим воєнно-політичним керівництвом, наприклад, президент по далекобійному «Нептуну», а в цьому році по <clears throat> «Сапсан М два», в травні проведені бойові іспити по бойовому, якби і питання в масштабуванні. Що таке масштабування? Це десь на виробництво під землею чи будь-де на території, в першу чергу, України, а можливо щось за кордоном, де саме це і відбувається. Тобто фактично доведено до вироблення зразок, який ставиться на поток для того, щоб випустити якомога більше і передати ці зразки дуже потрібні нашим силам оборони України, які би знищували, значить, їх спроможності вироблення на території Російської Федерації, там, де вони зберігаються, ну і вже коли вони потім запускаються в засоби повітряного удару, то знищувати їх уже в повітрі.
Угу.
І вся ця робота, вона дуже важка, значить, тому що в умовах обстрілу, які проводяться постійно в цій протидії, але ж вирішувати питання не тільки розробки, а саме масштабування вироблення необхідного нам кількості такого роду озброєння. Вони збільшують кількість тих же вироблення шахедів, і нам треба, значить, постачають частково союзники, але невелику кількість, і треба виробляти самим, щоб бути ефективності по знищенню такого роду засобів повітряного нападу.
Пане Ігоре, про ефективність, про те, що може у найближчій перспективі змінитися для наших захисників. Я зараз додам інформації і потім попрошу вас про коментар. Українська армія не буде залишатися в глухій обороні, тому що це не приносить нічого і зрештою призводить до того, що ми все одно відступаємо, втрачаємо людей і території. Про таке повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський журналістам. За його словами, армія в майбутньому буде поєднувати оборону з наступальними діями. Сирський також додав, що Збройні сили України створили та масштабують штурмові війська. Пане Ігоре, ось цей вихід з глухої оборони, чи можна сказати, що нині це дуже своєчасне стратегічне рішення? І в мене наступне питання, а що потрібно зараз нам для активних контратак? Вони ж не розпочинаються просто так, має бути проведена якась підготовка.
Для початку треба ресурси по цій контратаки. Останній раз про це йшла розмова, як ми пам'ятаємо, в двадцять третьому році. І ресурс був набраний спільно з нашими союзниками на одне напрям, про який знали найбільш ефективний в тих планах, які ми розробили, які поділилися з американцями. Американці успішно якби поділились з росіянами. І росіяни, значить, на цей найбільш перспективний наш напрям, Херсонський так званий, вони підірвали, як відомо, греблю плотин і залили його воду. А наші вимушені були заходити на ту підготовлену оборону, яку теж півроку американці представили росіянам, і вони там зробили потужну оборону, класичну потужну оборону. А сил вже і засобів не було, намагались діяти контрнаступально на чотирьох напрямах. І це вже була стратегічного рівня помилка. Для того, щоб контрнаступати, чи взагалі наступати, потрібні ресурси. А от в той час, значить, вже в червні треба було в липні, не пізніше переходити до оборони стратегічної, але намагались діяти далі в наступальному сенсі. І досі не можемо тепер зібрати ресурси для повторного дії такого Тому ми всі очікуємо, тому що це все відбулося, але для того, щоб Сили оборони України були спроможні виконати такі завдання, треба зупинити спочатку просування ворога, який він робить з тих часів двадцять третього року, і проводити хоча б контратаки для початку наступальні якісь дії, але опять-таки, повторяю, під це потрібен ресурс.
Угу. Пане Ігоре, а які ризики одразу виникають перед Збройними силами України, окрім ось цього людського ресурсу? І яка небезпека в умовах трансформації може чекати на тилові міста, про які ми згадували кілька хвилин тому?
Якщо не буде відповідного ресурсу, то ну, не хотілося б, щоб це перетворилося в якісь авантюрні підходи. Тобто наступати треба, треба мати резерви, треба з'ясовувати слабкі місця в їх наступальних. Вони вже багато в чому звикли, що вони якби наступають, і від нас, оскільки немає цих резервів, такого не очікується. Ну от навколо Покровська декілька місяців тому зайшов генерал Драпатий, дали якісь там невеличкі ресурси, і вони змогли на тимчасово стабілізувати ситуацію за рахунок проведення контратак. Це дії, значить, наступального характеру з нашого боку на рівні тактичному. А що проводити контрнаступальні операції, це рівень стратегічний, це повинно бути достатньо багато ресурсу, тобто озброєння, техніки, боєприпасів, а також підготовлених військовослужбовців, з'єднання, об'єднання. То росіяни якби готують зараз до тринадцяти дивізій десь у себе там, для того, щоб здійснити другий етап літньої осінньої кампанії дій своєї дві тисячі двадцять п'ятого року. І нам треба чимось протистояти. Якщо е, значить, десь намагатися проводити наступальні дії, а сил на це не буде, то це може вернутися важкими справами для нас, тому що якщо у них є така потуга, то треба спочатку виснажити ворога, значить, в обороні, а потім переходити до проведення контрнаступальних дій.
Угу.
Але питання, опять-таки, суттєво полягає в ресурсах.
Угу.
Держава повинна надавати ці ресурси Збройних сил в людях, в обладнанні, обмундируванні, озброєнні. А Збройні сили готують ці свої війська і потім застосовують.
Пане Ігоре, про наступальні дії, але не з нашого боку, а з боку ворога. Кілька Важливих повідомлень і потім продовжимо нашу розмову. Командування українських сил не виключає можливості нового наступу ворога з боку Білорусі. Такий сценарій не виключає головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Це може статися після запланованих на вересень спільних навчань армії Росії та Білорусі під назвою «Захід дві тисячі двадцять п'ять», додає головнокомандувач. Я зазначу, що підготовчі роботи до навчань вже ведуться на території Білорусі, мобілізуються значні контингенти, розгортають сучасну техніку та бойові підрозділи. Всього до навчань будуть залучені тринадцять тисяч військовослужбовців. Активна фаза цих навчань запланована на період з дванадцятого по шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пане Ігоре, що ви думаєте з приводу цих навчань? Чи можуть вони стати основою для нової наступальної операції з боку ворожої армії?
На жаль, у нас є досвід, коли вони такого роду навчання перетворили на підготовки до подальших дій і проводили, наприклад, окупація Криму і дії на Донбасі. От, юридично дванадцять з половиною тисяч по вимогам міжнародного законодавства на навчання повинні бути представники інших держав, сусідніх і все таке інше. Але до цього росіяни не прислуховуються. Білоруси готуються до цих навчань, тому що вони не, не приймають участь в війні їх війська, але росіяни тут направляють там озброєння окремо і так далі, вже направляють, а потім зосередити там ще війська під виглядом навчань, і можна відкривати, якщо сформувати відповідне угрупування, ще і Північний фронт. Це небезпечно для нас, безумовно, є велика загроза, і треба вивчати цей важкий сценарій такого роду е, дій.
Угу.
Я, ну, воєнно-політичне керівництво знає про таку загрозу. Питання, опять-таки, а де взяти ресурси для того, щоб підготуватися, в тому числі і протистояти такого роду діям противника.
Пане Ігоре, а на що варто звернути увагу? Ви сказали про те, що ми вже маємо досвід, зокрема дві тисячі двадцять другий рік, зима-весна двадцять другого року. Зараз які маркери можуть вказувати на те, що російська армія спільно з білоруською готова до нової наступальної операції? На що нам звернути увагу?
Постійно контроль, моніторинг сил, засобів, які там складаються, вести розвідку всіми діями, обмінюватися її даними розвідки з нашими союзниками і, ну, по накопиченню відповідних ресурсів з їх боку можна приймати рішення і отримані ці розвідні інформації, чи рішаться вони це робити. Бачите, вон Келлог слітав до Лукашенка, поспілкувався, ну, позитив, що там своїх випустили опозиціонерів, які вже роками там він тримав. А, ну, а так, підіграв Лукашенка в цьому сенсі. Але ми ж пам'ятаємо, що він обіцяв і говорив керівництву народу України і керівництву нашому воєнно-політичному, що тут на тракторах з Білорусі тільки можуть заїхати з бульбою. Ну, які були трактора і бульба з боку Білорусі в двадцять другому році, ми пам'ятаємо. І тому ну, собі в шкоду сприймати за чисту монету будь-які заяви, як Лукашенка, так і Путіна.
Пане Ігоре, а може так статися, що Росія використає територію Білорусі, але білоруська армія не буде дотична до такої наступальної операції, якщо раптом вона відбудеться?
Ну, Лукашенку вдавалось, бачите, він віддавав все, що міг, своє озброєння, техніку, госпіталя, ну, все, що міг, але не тримався, утримувався, щоб, значить, не задіяти війська. Але якщо це буде відбуватися на їх території, Путін же може поставити питання руба, чи ти приймаєш рішення завести війська в Білорусію під виглядом, і це ж небезпека, в тому числі до режиму Лукашенка. Буде заведення, Путін сказав, чи ви приймаєте участь, чи ми тебе посунемо цими військами. І все.
Мгм.
І тому, тому тут роль його, якби, він багато як маневрував, там проходив, обходив всі ці питання Лукашенка, але при такій, коли будуть війська і загроза, що просто його до того посунуть, чи він приймає участь, то е, з такими підходами, ну, похоже на те, що йому, у нього не залишать вибору.
Мгм.
Покладуть документи, які він повинен підписати, і все на тому. Ми ж з боку радянських військ пам'ятаємо, як, як це робилось по країнам Східної Європи, змінювалося їх там в Чехословаччині, наприклад, там в Венгрії в п'ятдесят шостому році. Це венгри, можливо, щось там позабували, а ми то пам'ятаємо, як це було. І в шістдесят восьмому в Чехословаччині, ну і так далі. Тобто досвід такого роду є, а це ж Росія правонаслідник радянських часів, радянських дій, вони на цьому виховані, підготовлені, і тому можуть бути в тому числі такого роду, значить, тиск на, на того ж Лукашенка.
Пане Ігоре, ще одне уточнення по цій темі. Скажіть, будь ласка, чи може статися так, що Путін використає оці навчання для того, щоб відвернути увагу від інших напрямків, гарячих напрямків на фронті?
Да не треба йому відвертати увагу, треба, треба йому додавати наступальний потенціал. Він зараз наступає, по, у нас напрямах можна перерахувати, ви там робите в своїй інформаційній діяльності, а тепер ще додасться нам і Північний фронт. І тому там питання не відволікання уваги, а там питання, що наданню наступального їх потенціалу ще і з півночі. Нам треба, ми тут сили не можемо набрати. Ми з вами обговорили це питання, що протистояти другому етапу їх кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року. А тепер уявіть, що вони ще один фронт відкривають з боку Білорусі, і під це у нас не вистачає ресурсу під те, що зараз відбувається, а ще десь треба мати його на те, щоб протидіяти на наступному фронті. От така непроста задача.
Пане Ігоре, про небезпеку. Насправді вона ж існує не тільки для українців, а й для жителів європейських країн. Я зараз додам теж важливе повідомлення і хочу обговорити з вами цю, цю інформацію. Українська розвідка має докази підготовки Росією військових операцій на території Європи. Повідомив про таке президент України Володимир Зеленський. З такою заявою президент виступив після зустрічі з керівником головного управління розвідки Кирилом Будановим. Він зазначив, що Україна буде інформувати партнерів щодо фактів, які здобула українська розвідка, і будуть підготовлені спільні рішення на захист разом, зокрема з Великою Британією та Європейським Союзом. Пане Ігоре, за вашою аналітикою, які країни зараз можуть бути в зоні ураження? Де найлегше Росії підготувати ось такі провокаційні дії?
Справа в тому, що ще в минулому році розвідки європейських держав, які входять до Альянсу натівського, добували, значить, інформацію у росіян, яка говорила про те, що якщо навіть тут, якщо не в цьому, на, ну, на наступному році так чи інакше зупиниться ведення бойових дій в Україні, то вже десь двадцять шостого, але двадцять восьмий рік найбільш вирогідний, вони готові будуть свої сили згрупувати для проведення дій провокаційних, наступальних військами з країнами НАТО. Ну, в першу чергу, там шукати слабке місце одна із країн Балтії, там Сувалський перешийок, але не тільки. Зараз вже готуються на кордоні з Фінляндією, ну і взагалі відновили округа Ленінградський, Московський, от, для того, щоб протистояти діяти. Безумовно, вони, значить, весь час у них відношення відповідно і, і по суті воєнному, історично до Польщі. Вот, і тому, значить, якщо не там з наступного року, ну, по крайней мере, плани у них є з двадцять восьмого, просуваючись далі, перевірити дію п'ятої статті, оскільки їх розвідка, їх аналітики російські оцінюють, що е, НАТО зараз, тим паче з відповідною поведінкою керівництва американського, знаходиться в слабкому стані. Е, Вони ж бачать, що Європа не спроможна без Америки себе захищати, що ми дали вже четвертий рік час європейцям для того, щоб вони відновили, але робиться досить повільно. І на саміті НАТО питання буде по п'ять відсотків від валового внутрішнього продукту, ну і так далі. Але Європа по конвенційній зброї без американців не готова навіть себе захищати. І тут велике питання, що якщо вони почнуть перевіряти, наскільки, а ми, ви ж бачите, що заяви, які керівництво американського, що вони не мають намір якби щось тут підтримувати в Європі. Тобто це справа європейська. А це йдеться в першу чергу про те, як, в якому стані чи робочій є ця п'ята стаття. І тут, і тут велике питання.
А ось в продовження цієї теми, на вашу думку, чи можуть появитися якісь альтернативні союзи на базі, наприклад, розвиток європейських країн і України, внутрішньої безпеки, зважаючи на те, що НАТО нині не виконує цю захисну функцію, а Україна має певний досвід? Чи можуть бути такі об'єднання на зразок коаліції «Рамштайн»? Домовлялися ж партнери наші з нами, і щось подібне можемо зараз запропонувати Європі, чи ні?
Рамштайн – це якби така коаліція по наданню допомоги по озброєнню, по інше. Але з цього можна починати. Французи, наприклад, ще в минулому сторіччі бачили, що треба формувати такі, я служив, бував і спілкувався з французькими генералами, бачив, яка у них позиція. І ми тут можемо згадати, що Франція виходила, наприклад, з воєнної організації НАТО, а потім поверталися в зв'язку з тим, що вони бачили, що ну, там американці себе тоді вели як лідери, але підкріпляли це відповідними діями і документами, і висловлювалися з приводу того, що будуть рішуче все це реалізовувати. А зараз та картина змінилася, і тепер ми бачимо, як себе веде президент Франції, ну, прем'єр Британії і активно канцлер Мерц включається в ці процеси європейські, ці потужні держави. І вони розуміють, що, можливо, прийде з чогось треба починати, там, з розвідувальних структур, можливо, з іншого.
Угу.
Ну і ми пам'ятаємо двадцять третій рік, двадцять другий, двадцять третій, там були, наприклад, обговорювалися питання, що сформувати союз. Джонсон тоді був у Британії, Польщі, країни Балтії, якби окремо, які би України, безумовно, де можна було мати альтернативу таку європейську від НАТО.
Угу.
Ну, треба подивитися, як піде подальший розвиток тих подій, але е, треба розглядувати і це.
Угу.
Щоб не було, треба дивитися, а наскільки це корисно е, в захист України, в безпеки України, над цим треба працювати.
Та, час покаже. А, пане Ігоре, останнє питання з цієї теми. А ось така Допомога з боку України, попередження про можливу небезпеку на рівні розвідок, чи може вона посилити нашу співпрацю і взаємодію з європейськими партнерами? Тому що ми вболіваємо не лише за себе, а й за безпеку наших союзників. І чи може це стати додатковим підґрунтям для нашої співпраці?
Це хороший приклад того, що нашу інформацію розвідну подають і інформують розвідників. Але якщо ви мене почули, я говорив про те, що це робиться з України зараз, а їх розвідструктури виявили ці наміри російські ще в минулому році.
Угу.
І плани їх двадцять шостого наростити зусилля, а в двадцять восьмого, якщо зупиниться тут дії в Україні, і, можливо, і не починати ці дії проти східних окремих країн Східного блоку Альянсу.
Угу. Пане Ігоре, про те, що відбувається на території Європи і що могло вартувати життю нашого президента. У Польщі запобігли замаху на президента України Володимира Зеленського в аеропорту Жешува. Планували вбивство за допомогою еф пі ві-дрона або снайпера, розповів журналістам глава Служби безпеки України Василь Малюк. Здійснити цей злочин мав військовий пенсіонер, поляк, якого завербували десятки років тому. Він свято вірив в радянську ідею та виношував намір крізь роки. Зловмисника затримали українські та польські спецслужби. Пане Ігоре, на вашу думку, наскільки це типовий такий унікальний приклад сплячого агента на території Європейського Союзу?
Скажімо так, що такого роду дії, на жаль, є. Ну, я згадую а, початок війни, і там в березні треба, вже працював на підприємствах Львова і навколо Львова, на полігонах там, і попав вперше особисто, попав під обстріл російський на полігоні. Це наш найбільший полігон, там є різні е, місця суто, значить, України, Збройних сил, міжнародний і все таке інше. Але так чи інакше, значить, цей ракетний був суттєвий обстріл, загинуло достатньо багато людей. От. А перед тим з'ясували, вірніше, після цього, ну, перед тим там хтось з депутатів туди приїжджав і фотографувався, були світлини, допомагали, мабуть, таким непродуманими діями, на жаль. От. А потім, подивитися, того і пізніше затримали колишнього офіцера майора ка ге бе ще радянських часів, який допомагав в тому числі передавати координати цього полігону. Полігон великий, а треба було окремі місця, де концентруються, де знаходилися якісь об'єкти з людьми, ті ж казарми і так далі. От. Так що це не нове, можна подивитися, а якщо взяти Крим, там звільнялися військово-морські офіцери російського флоту і залишались там і багато. Тобто, на жаль, в Україні, не тільки в Україні, і в країнах Варшавського договору, ми повинні згадати таку організацію, от, були відповідним чином виховані там офіцерські состави і громадяни, і серед саме них відповідні, значить, структури російські шукають, а наш президент – це ворог Путіна просто персональний, скажімо так, він же заяви відповідні робив, і що він готов підписувати з України якісь, ну, як коли вона буде здаватися в ультиматум, але навіть якщо ультиматум, то це не повинен бути наш президент, тому що там про його легітимність він щось говорить. Сам порушував міжнародні права, скільки там всі ці, значить, вистави з, з переданням Медведєву, повертання до нього, продовження строків, зміни Конституції, все інше. І це якби там, то це міжнародно точно незаконно, але він, значить, говорить своє. І тому, ну, на жаль, ми бачимо відношення того ж Трампа, да, це ж Путін впливає під всяк розмов телефонних, в тому числі, і ми бачимо, що було в Канаді, і тут по саміту поприбирали все, що стосується, на от який найближчий час натовський буде, що стосується України, щоб Трампа не дратувати. Але мало того, що познімали все це по Україні, а чому? Ну, Трамп не може пережити те, що там за кордоном досі наш президент має авторитет більше, чим, чим, чим Трамп і його відношення. Тому що ви ж пам'ятаєте, як він говорив, там куди і кому і треба на самому початку його цілувати для того, щоб щось там траплялось зміни. А поки зміни тільки в негатив, в першу чергу для самої Америки, і безпекові, і економічні, і внутрішні, і внутрішні проблеми, ви дивіться, які. О, да, і захід якби в подальші дії в Ірані, чим обернеться, це велике питання. Хоча, хоча любі дії, які там відбуваються, весь час в превосходних оцінках з його уст, але ж це гасла. А насамправді в реальному житті виглядає все не так бравурно, як хоче він це і подає. Тому складна ситуація. У нас є компетентні органи, які цим повинні займатися. Дуже добре, що їм вдалося упередити цей злочин. От, ну і працювати далі, щоб не допустити в подальшому.
Та будемо на це сподіватися, на те, що подібних спроб не буде з боку ворога. Пане Ігоре, безмежно вдячна за те, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у дві тисячі шостому – дві тисячі десятому роках.